Помагайте Майдану.
Допомога Майдану, гроші, ліки, взуття, запис на Київ. Допомога Майдану, гроші, ліки, взуття, запис на
Сьогодні серед наших трофеїв знов ціла банка грошей.
Центральне. Ще пізніше ми їх порахуємо, так. А також
Приносили теплий одяг люди, медикаменти, їжу і подарували партійці десять термосів.
Термос. е, сьогодні термосів багато так поприносили. І такі великі ще вон є. А також сиротинця там багато поприносили дечого. Е, і вітаміни, і ліки. Вон ці, оцей цілий ящичок, та.
Коробку взуття.
І гроші здали там теж дуже багато. Знаходимося в новому суші-барі, який відкрився в місті Нововолинську. Які люб'язно нам надали столика, щоб ми порахували гроші, які сьогодні на, на базарі зібрали для Євромайдану. Їм за це дуже дякуємо. Новий бар знаходиться, де колись було ретро. Ну, тут саме підраховуємо. Хлопці,
Підрахуї працюють.
хлопці рахують. Хлопці рахують кошти. Як бачите, нововолинці відповідально відносяться до подій, які проходять у Києві.
Це, це тітушки.
Хорошо було видно. Нововолинці, дуже вам всім дякуємо.
Що ми є байдужі.